Привіт! Всі ми втомилися від старої банківської системи, а тепер ще з нововведеннями стало ще і ще складніше. ен бе у вводить ліміти сто п'ятдесят тисяч гривень для фізичних осіб на операції на банківських картках. Почастішали випадки, коли блокують взагалі карточки за те, що перевищують офіційні доходи надходження на ці картки. Простим криптанам, які хочуть щось за крипту купити, взагалі дуже складно, бо треба поміняти на сто-сто п'ятдесят мінімум доларів на пі ту пі, почекати, поки хтось купить, конвертувати це все в гривню чи в долар і лише потім розрахуватися. Всі ці проблеми вирішує криптогаманець і банківська карточка Trustee Plus. Про це і поговоримо у цьому ролику, тому сідай зручніше, з тебе лайк авансом, коментар від восьми слів, а я починаю. Перед тим, як розказувати про будь-який проект, я тепер перевіряю, хто є засновником, хто є в керівному складі, бо ми, я думаю, не хочемо, щоб наші кошти і доходи цієї компанії спонсорували самі знаєте кого. Засновники проекту і керівний склад у вас зараз на екрані. Керівниками є українці, слід уважно слідкувати, куди йдуть ваші кошти і де сплачуються податки від цього бізнесу. Країна, в якій зареєстрована компанія, це Литва, а банківська карта належить Польщі. І так, я вважаю, що цифри – це найголовніше, тому переходимо до лімітів. Ліміти на картці. Отже, в день це п'ять тисяч євро. Нагадую, що в нас ліміт для фізичних осіб в місяць сто п'ятдесят тисяч гривень, тобто менше чотирьох тисяч доларів. А тут п'ять тисяч євро в день, п'ятдесят тисяч євро в місяць і зняття в банкоматі двадцять тисяч євро на місяць. По фінансовому моніторингу, хто буде дивитись за вашими коштами? Банківська картка в Польщі. Тому, щоб дізнатися, скільки ви пересилаєте, кому пересилаєте, за що, потрібно буде подавати запит до Польщі. Поки що таких ситуацій ще не було, а вже сотні тисяч користувачів. І найважливіше і унікальне – це банківська карта. За допомогою крипти ти можеш розраховуватися в магазинах. Як це відбувається? Відкрити картку коштує десять євро, п'ять тисяч євро в еквіваленті ти можеш потратити на день. Вибираєш собі криптовалюту ю ес ді ти, біткоін чи ефір, в будь-який момент можеш змінити основну валюту. І, по суті, конвертується воно в євро або в гривню, якщо ти в Україні оплачуєш. І таким чином ти можеш розраховуватися своєю криптовалютою. Це надзвичайно зручно, як на мене, десять євро не є аж така величезна сума, щоб відкрити собі таку карту і платити за допомогою Google Pay чи Apple Pay, просто додаєш її в ці програмки. Ну, я думаю, ти розбираєшся, так само працює, як і Монобанк, як Приватбанк в нас, тільки тепер ти можеш розраховуватися криптою. Це дуже круто.
Отже, як почати користуватися? Для початку потрібно зареєструватися, я залишив тобі посилання в описі та в першому закріпленому коментарі. Переходиш за ним, починаєш реєструватися. Для цього тобі потрібен лише телефон. Наступним кроком буде верифікація. Можеш пройти декілька кліків за допомогою Дії, навіть ніяких даних не треба вводити, автоматично все швиденько підв'язується через Дію. Якщо не хочеш використовувати Дію з тих чи інших причин, можеш зареєструватися на закордонний паспорт. Це, як на мене, один з кращих варіантів. Після того, як зареєструвався в додатку, слід його поповнити. Доступними є двадцять дві криптовалюти популярні. Ну, як на мене, там достатньо було би і стейблів, якщо використовувати саме гаманець як платіжну картку. Але для зручності додано декілька криптовалют, які тобі допоможуть конвертуватися. Між собою їх можна обмінювати, працює як обмінник. По комісіях в додатку все по нулях, тільки конвертація в євро та обмін криптовалют між собою мають відсоток нуль кома п'ять відсотка, тобто пів відсотка за таку от конвертацію. Це зрозуміло, це бізнес-модель будь-якого обмінника, тому комісія хоч за щось там має бути. А все інше – вивід, завід з картки на картку по нулях. Також є пі ту пі, інтерфейс дуже простий, навіть мала дитина розбереться. Як поповнити ваш створений гаманець Trustee Plus? Для цього є три варіанти. Перший, найбільш поширений, я би сказав, для олдскульних дядьків, які вміють користуватися криптомережами, я так буду робити, це перекинути з якоїсь іншої біржі по криптомережі ваші монети. Чи ю ес ді ти, чи бі ен бі, двадцять дві монети є доступними. Тут є список монет, які підтримуються. Перекидаєте їх, платите невеличку комісію. До речі, треба подивитися, може там появиться тон, а тон зараз безкоштовні перекази. Ну, по бі ен бі, наприклад, мережі, там тридцять, сорок, п'ятдесят центів десь було плаваюче, або те ер це двадцять, стандартний один долар за переказ. Думаю, що це не є великі кошти. Стандартно, в принципі, те ер це двадцять, як і всюди. Є ще варіант купити з картки. Тобто ви можете купити за гривні з картки і отримати ю ес ді ти, а також там є пі ту пі, так само, як і на Binance. Ви скидаєте кошти якійсь людині, подивіться, що там по курсах, і вона відправляє вам крипту на адресу в Trustee Plus. Тобто пі ту пі, криптомережа або купівля з банківської картки. Весь інтерфейс є дуже простий, вибрані тільки найкращі функції для людей для зручності, вивід на картку, поповнення з картки. Все це безкоштовно, дивіться по курсах і вирішуйте, яким методом вам завести чи вивести крипту буде найвигідніше, найзручніше у вашому випадку. Після того, як ви поповнили свій гаманець Trustee Plus, можна відкрити картку. Для цього заходимо ось ці пункти, тут є маленька інструкція, і відкриваєте свою картку. Поповнивши цю картку, додавши її в Google Pay або в Apple Pay, ви зможете розраховуватися зручно в більшості магазинах як в Україні, так і за її межами в Європі та світі. Постав лайк, напиши будь-який коментар від восьми слів, щоб поширювався україномовний контент і український YouTube постійно зростав. Будь ласка, напиши цей коментар, не полінуйся.
Крім того, як бонус є хороша реферальна система. Я думаю, що багатьом людям підійде ця карточка, ти можеш їм запропонувати зареєструватися за своїм посиланням і отримувати якийсь невеликий відсоток за комісії, які вони тратять в цьому додатку, за обмін, за переказ і тому подібне. Тому запрошуй друзів і можеш так само збільшити свій дохід таким чином. Детальне посилання на реферальну програму, як нею користуватися, я залишу в описі до цього відео. Можливо, комусь з блогерів або просто з людей, які хочуть це все масштабувати, буде корисно. Криптовалюта все більше і більше проникає в наше життя. Будь на старті цього процесу. Зареєструйся, отримай банківську картку, розраховуйся криптою, привчайся до всього цього цифрового світу, бо рано чи пізно цифрова гривня, цифрове євро і взагалі більшість всіх валют будуть цифровими. Тому ти маєш розбиратися в цьому, вміти цим користуватися і економити на комісіях та виконувати свої повсякденні задачі з користю і зручністю. Дякую тобі за перегляд ролика, надіюсь, що було корисно. Напиши будь-який коментар від восьми слів, підписуйся на мій телеграм-канал та всім важливості заробітку. Цей ролик вийшло мені зняти завдяки зарядній станції, яка позаду мене, внизу там стоїть. Якби не вона, багато що би виходило з затримкою. По найкращих цінах в Україні поможу тобі її придбати, якщо потрібно. Щоб ти розумів різницю, за сімсот ю ес ді ти я купив оцю, а в нас в Україні вона коштує замість тридцяти тисяч тих, що я потратив, п'ятдесят одну станом на зараз. Ну, бариги заробляють як можуть. Тому, якщо цікаво, пиши мені в приват телеграмі, я допоможу тобі з цим питанням. Дякую за перегляд ролика, постав, будь ласка, свій царський лайк. Якщо було корисно, заведи собі аккаунт на Trustee Plus, посилання в описі та в першому закріпленому коментарі. Все буде крипта, а я з тобою не прощаюсь, а кажу до нових зустрічей. Думай і багатій.